Великий князь Потьомкін. Коріння міфів про засновника Херсона. Окупанти та місцеві зрадники постійно заявляють, що Херсонська область – це исконно русская земля. Херсон буцімто заснував великий князь Григорій Потьомкін за наказом імператриці Єкатерини II. До приходу московитів тут був дикий степ тощо. І саме цими псевдоісторичними байками загарбники виправдовують війну проти України та окупацію нашої області. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Втім, ці та й інші псевдоісторичні заяви московитів не витримують жодної критики при щонайменшому зануренні в справжній історичний контекст. Так, до приходу на землі Херсонщини Потьомкіна тут вже не просто жили люди, а існували поселення, яким було по кілька століть щонайменше. Але міфи про заснування Херсона, напевно, треба розвінчувати, починаючи з конкретних осіб, так званих засновників, корифеїв нашого міста та розбудовників області. Принаймні так їх іменують московити. І сьогодні ми пропонуємо вашій увазі першу публікацію з низки статей, присвячених розвінчуванню міфу про великого князя та будівника Херсона Григорія Потьомкіна. Про Григорія Потьомкіна московити дуже часто згадують як про справжнього руського, непохитного та успішного фаворита імператриці, який розбудовував південь України. Щоправда, вони називають наші території югом Росії. Саме ці міфи ми в низці публікацій і будемо розвінчувати. Почнемо з рускості Потьомкіна. Рід його відносно давній, але не має московицького коріння. Засновником династії Потьомкіних у Московії є польський шляхтич Ян Ганс Потемпський. У XVI столітті Ян Ганс якимось чином потрапив до Москви, можливо, у дипломатичній місії, і вирішив залишитися. Він висвітився на православного московського патріархату і отримав ім'я Тарасія Потьомкіна. Не могли московити вимовити його справжнє ім'я та прізвище. Після переходу на службу до московського царя Василія III Тарасій зі своїм родом отримав у володіння землі на Смоленщині. Її на той момент Московське царство щойно відвоювало у Великого князівства Литовського. Надалі Смоленщина стала чи не головною вотчиною Потьомкіних аж до сьомого коліна Тарасія, Григорія Олександровича Потьомкіна. Прикметно, що втратити прихильність царів Потьомкіни могли доволі швидко. 1654 року один з них був в складі бунтівного смоленського війська, протистояв новому московському царю Алексію Михайловичу. Зазначається, що це був родоначальник, втім Тарасій навряд чи дожив би до цих днів. Найімовірніше, бунтівником виступив хтось із прадідів Григорія Потьомкіна.
Того взяли у полон і повернули назад на Смоленщину, де рід Потьомкіних продовжив своє безбідне існування. Загалом рід Потьомкіних був дивним чином у фаворі в московитських очільників. Окрім того, що не стратили бунтівника, багато хто з них спромігся доволі непогано просунутися по службі чи здійснити досить вдалі шлюби. До того ж і статки родини постійно тільки зростали. До слова, один із пращурів Григорія, Фьодор Ртіщев, навіть був фаворитом московського царя Алексія Михайловича. Та й у Єкатерини II не лише Григорій з цієї родини був у фаворі. Вона спромоглася зраджувати Григорію Олександровичу з його ж племінником Ніколаєм Висоцьким. Ну, такі в них на Московії були звичаї. Великими русскими проголошували поляків, німців, монголів і любилися всі з усіма. Народився майбутній великий князь та коханець імператриці 13 вересня 1739 року у селі Чижово Смоленської області, на той момент губернії. Батьком Григорія був майор та асесор контори конфіскацій Олександр Потьомкін, матір'ю вдруге заміжня Дар'я Кондирьова Скуратова Потьомкіна. Село Чижово – це класичний приклад того явища, яке увійшло в історію під назвою Потьомкінські села. Воно ніколи не було великим і виживало лишень коштом помістя. У найкращі роки тут жило не більше 250 осіб, а згідно з даними перепису населення від 2007 року, кількість селян становила лише 7 осіб. Батька Григорій втратив доволі рано, у віці 7 років. Далі його вихованням займалася матір, яка разом з сином проживала у Москві. Напевно, саме факт виховання Потьомкіна матір'ю зіграв з ним злий жарт. Сучасники Григорія Потьомкіна доволі часто описували Великого князя як дорослу дитину, подекуди навіть дуже розбаловану. Він був невпевненим у собі, завжди шукав заступництва у старших жінок, не міг вирішити без їх санкцій жодного важливого питання. Ці проблеми пройшли з Григорієм Олександровичем через усе його життя і, можливо, навіть призвели до його ранньої смерті. Та про це згодом. У Москві Григорій пішов на навчання спочатку до приватного пансіону Йоганна Філіпа Літке в німецькій Слободі, частина міста, в якій переважно жили німці. Згодом Потьомкін вступив до гімназії при Московському університеті, звідки перевівся до самого університету в 1755 році. Одночасно з навчанням в університеті Григорій Потьомкін заочно поступив на військову службу. Напевно, в цьому й криється його тяжіння до навчання, якого насправді не було. Потьомкін намагався відтермінувати прибуття до розташування кінної гвардії, до якої його приписали. Не хотів юний хлопчик відлучатися від маминої спідниці.
Відзначимо, що за університетські часи Григорій доволі швидко зростав у військових званнях, розпочавши 1755 року рейтаром, по суті рядовим, 1759 року Потьомкін отримав вже звання каптен-армуса, щось наближене до радянського прапорщика. Втім, варто звернути увагу на те, що в університеті Григорій Потьомкін не затримався. Попри те, що його офіційні біографи відзначають успішність у навчанні, так, в липні 1757 року Потьомкіна представили імператриці Єлизаветі Петровні серед 12 найкращих студентів. Григорій довольно швидко з університету був виключений. 1760 року його попросили на вихід із закладу з формулюванням за лінощі та невідвідування класів. Тож представлення юнака Григорія імператриці швидше за все відбулося тільки завдяки якимось кулуарним домовленостям, але аж ніяк не завдячуючи його успіхам в навчанні. Відрахування з університету прискорило відбуття Потьомкіна до лав армії. Хоча й тут високе становище його родини допомогло Григорію відтермінувати цю подію. Він навіть заочно отримав нове звання вахмістра кінної гвардії. Це унтер-офіцерське звання, на Потьомкіна покладались обов'язки помічника командира ескадрону. Можна припустити, що відтермінування прибуття Григорія Потьомкіна до війська було викликане перемовинами між його родиною та високопоставленими військовими для пошуку теплого місця для юного та ніжного Гріші. І таке знайшлося, його погодився пригріти під своїм крилом дядько дружини імператора Петра III і Катерини II, принц Георг Людвіг Голштейн-Готторп. Доволі швидко Потьомкіна перевели саме до нього в ординарці. І тут почалася неймовірна історія життя та становлення Великого князя Григорія Потьомкіна, але про це в наступній частині нашого історичного розслідування.